Нова книга досліджує зв'язок між гігантським кіно Кодак та атомною бомбою. Тінь фільму, як Кодак та Агфа стали мимовільними учасниками атомного проекту. В епоху цифрових технологій, коли фотографії миттєво з'являються на екранах смартфонів, легко забути про складну історію фотографії, про хімію, що лежить в основі кожного кадру. Книга Аліси Лавджоя «Казки бойової хімії. Кінотеатр у століття війни» яскраво нагадує нам про тісний зв'язок між фотографією фотографії, хімічною промисловістю, особливо шокуючим, атомним проектом. Історія Кодака та Агфи, двох гігантів фотофільму, набагато похмуріша та багатогранна, ніж здається, на перший погляд. Спочатку я сприйняв цю тему як розважальну історичну забаву, цікаве переплетення кіно та наукових розробок. Але, занурившись у деталі, я зрозумів, наскільки глибоко ці компанії брали участь у заходах, які змінили хід історії. Пам'ятайте, як часто ми бачимо кадри від Оппенгеймер, зняті на фільмі Кодак. І як легко забути, що ці прекрасні кадри стояли складними хімічними процесами, а також невидимими людськими жертвами. Хімія як основа влади. Ключовим моментом у цій історії є розуміння того, наскільки важливою була хімія на початку двадцятого століття. Плівка – це не просто прозора хімічна стрічка. Це результат складного хімічного синтезу, що вимагає глибоких знань та технологічних можливостей. Саме тут Кодак і Агфа стали ключовими гравцями. Обидві компанії, починаючи з невеликих стартапів, швидко перетворилися на глобальні хімічні гіганти, здатні виробляти не тільки фотофон, але й широкий спектр інших продуктів, від синтетичних волокон до пестицидів. Історія з нітратною плівкою, її вибухонебезпечністю та токсичними парами – це жахливий приклад того, як технологічний прогрес може нести величезні ризики. Уявіть, що фабрики з виробництва кіно, де робітники щодня піддавалися токсичних речовин, ризикуючи своїм здоров'ям, щоб створити магію персоналу. І, що особливо вражає, саме ці фабрики виробляють токсичний газ для військових потреб у Першій світовій війні, які згодом стали виробниками вибухових речовин для Другої світової війни. Від целюлози ацетату до ер де ікс – несподівані повороти долі. Перехід від нітратної плівки до ацетату – це не лише питання безпеки, але й питання виживання бізнесу. Кодак, якому вдалося оптимізувати виробництво ацетату та використовувати його як погодне покриття для літаків під час Першої світової війни, отримав величезний прибуток. Цей прибуток дозволив компанії створити дочірню компанію Tennessee Eastman, який згодом став виробником ер де ікс, потужним вибухом, що використовується обома сторонами Другої світової війни. Той факт, що Кодак, спочатку фотографія, став одним з найбільших вибухівки в США, здається неймовірним.
Це яскравий приклад того, як обставини можуть докорінно змінити напрямок розвитку бізнесу. І як прагнення до прибутку може призвести до участі у проектах з величезними наслідками для всього світу. Вай дванадцять та Manhattan Project – хімічне обстеження в службі атомної бомби. Але найбільш шокуючим моментом у цій історії є залучення Кодака до проекту Манхеттена. Експертиза в штаті Теннессі в галузі хімічної інженерії використовувалася для створення заводу Вай дванадцять в Окхрепті, штат Теннессі, який використовував електромагніти для розділення урану. Цей завод став ключовим елементом проекту, спрямованим на створення атомної бомби. Усвідомлення того, що компанія, відома своїми прекрасними фотографіями та інноваційними технологіями, сприяла створенню найбільш руйнівної зброї в історії, викликає змішані почуття. Це нагадує нам про складність моральних питань, що виникають під час розвитку технології, та про необхідність ретельно зважувати наслідки наших дій. Людський фактор – забуті жертви прогресу. Книга Лавджоя звертає увагу не лише на технологічні аспекти, а й людські історії. Історія про Олександру Лоурік, яка насильно працювала на фабриці Екфе у Вольфені, є Німеччиною, є трагічним свідченням того, який прогрес був сплачений. Її знищені легені є символом жертв, які люди, які працюють на фабриках, що виробляють хімічні речовини та вибухівки. Ці історії нагадують нам, що кожна технологія, що стоїть за кожним кадром, це людська праця та людські страждання. І що ми не повинні забувати про тих, хто невидимо підтримує наш комфорт та розваги. Особистий досвід та думки. Особисто я завжди захоплювався Кодак як символ інновацій та якості у фотографії. Але, прочитавши книгу Лавджоя, моє ставлення до цієї компанії стало складніше. Я почав бачити тінь хімічної промисловості, тінь атомного проекту, тіні жертв людини для прекрасних фотографій та інноваційних технологій. Цей досвід змусив мене задуматися про роль технологій у нашому житті. Ми часто милуємося технологічним прогресом, не думаючи про його наслідки. Ми забуваємо, що технологія – це не просто інструменти, а потужні сили, які можуть бути і знищити, і знищити. Висновок про важливість усвідомлення та відповідальності. Історія про Кодак та Агфа – це попередження. Це нагадування про те, що технологічний прогрес не завжди призводить до вдосконалення у світі. І що ми повинні бути готові до того, що наші дії можуть мати непередбачувані і навіть трагічні наслідки.
Ми повинні бути більш свідомими та відповідальними за технології, які ми створюємо та використовуємо. Ми повинні задати собі питання про те, хто платить ціну за наш комфорт та розваги. І ми повинні бути готові до того, що прогрес не завжди виправданий. Історія про Кодак та Агфа – це урок, який ми не повинні забувати. Це нагадування про те, що світ складніше, ніж здається на перший погляд. І що за кожною прекрасною фотографією – це тінь хімічної галузі, тінь атомного проекту, тінь жертв людини.